Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олена. Сьогодні ми поговоримо про погоду в Тернополі. В Тернополі шостого липня ясне небо буде вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурною до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині шостого липня погода зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім бабусі, тьоті, мамі, всім. Хорошого дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.